Є прості правила. Коли вже це все сталося? По-перше, ви можете самі собі сказати, що е, це вже сталося, зараз я в небезпеці, навіть якщо це буде короткочасно, тому що війна ще не закінчилася. По-друге, е, дихайте. Глибокий вдих, невеличка затримка, можете прислуховуватись до свого серця, один-два удари, і видих довже, повинен бути довше, ніж ваш вдих. Тобто робите так десять-п'ятнадцять разів хоча б. Майте при собі воду, контрольоване ковтання маленькими глоточками. Пусть це буде чай, пусть це буде кава або сік, якщо немає води. Пусть це буде якась конфетка або жувальна гумка. Ви повинні просто ковтати. І ви можете заземлитися, тобто присісти або постояти і відчути тверду опору під ногами. Моя основна рекомендація – це менш приділяти увагу цим пабликам. Якщо емоціями можна заразитися, тому ограничуйте спілкування з людьми, які наганяють паніку, щоб ви могли стабілізуватися. Тобто не треба постійно моніторити якісь там новини або ці паблики, де розганяються емоції, вам це не потрібно. Ви повинні пам'ятати, що ви стабілізуєте себе і попіклуєтеся про себе, про свій психологічний стан.